П'ять фраз, яким варто навчити дитину, щоб вона могла себе відстоювати. Ні, мені це не подобається. Прям таке чітке ні, і потренуватися варто вдома. Перший час дитина буде тренуватися в цьому на вас. Тож, будь ласка, дозволяйте говорити дитині ні. Друга фраза: перестань, мені це не подобається. А, треть, і коли не подобається, то такий прям покерфейс. Третя фраза. Я не прийматиму в цьому участь. І така прям жорстка вимова має бути. Мені не смішно. І це потрібно звучати як правдоподібне. А, і п'ята фраза має бути «Я не при... думаю інакше». От коли я думаю інакше, це теж має бути більш чітко. Всі ці фрази ви можете і повинні, в принципі, потренуватися вдома на якихось конкретних ситуаціях. І тоді ваша дитина сто відсотків буде мати такі інструменти.